Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко. Цікава в мене кінцівка в партії. Получилося, я грав матч, ну, злив він рейтинг дуже багато, цей гравець. Ось, грав з ним матч 10 партій, 8,5 на 1,5 закінчилася ця гра. Ось у нього італійський прапор, у мене якби теж тут італійський прапор. На рахунок мультиаккаунтів. У мене немає ніяких мультиаккаунтів, у мене є лише один аккаунт, тому що попередній я постійно видаляю, закриваю постійно. Чому? Тому що я завжди маю преміум, друзі. Ну, так от я користуюся Chess.com. Вони мене з читерами підставляють, ось, не хочуть блокувати, ну, от вони не сильно борються з читерством. Ось, ну, трішки борються з читерством. Ну, а й таким чином я користуюся просто Chess.com, я постійно маю безкоштовний преміум. Але мушу весь час змінювати аккаунти, там раз в 2 тижні приблизно. Але я завжди маю і шахові задачі, і аналіз партій, постійно маю ось преміум. Ну, це хто там хотів відразу писати, що в мене якийсь мультиаккаунт, що я там щось порушую. Нічого я не порушую, друзі, все згідно регламенту Chess.com. Тепер переходимо до основного, з чим це відео зв'язано. А воно зв'язано з пошуком саме ходу в два знаки оклику. Ось, і от зараз хід білих і мат. Що не показало мат три ходи, хоч не показало цього ходу, ні. Давайте я трішки зсуну. <laughs> Окей, тут мат в три ходи, і я його знайшов в партії. Ось, і давайте. Ну, до речі, скільки я часу на цей хід потратив. Ну, окей, давайте зараз не будемо дивитися. Так, вам даю 10 секунд на пошук першого ходу, мат в три ходи. Лише один хід дає мат в три ходи. Почали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я потратив 5 секунд на цей хід приблизно. Ні, більше. <laughs> Окей. Ну, перед тим, як була позиція, я думаю, що на наступний хід я потратив менше часу. Окей, на цей хід я потратив 12 секунд, ну, я вам дав достатньо часу. Отже, перший – це шах. І тут декілька варіантів. Напевно, підемо ми... Давайте ферзь 6, напевно, комп'ютер радить. Ферзь 6, шах. Ось, король F8, мат. Ось варіантів не так вже й багато. А отут вам потрібно знайти правильний варіант, правильний хід за чорних, потім за білих. Ну, давайте ще за чорних захистимося просто, отак от банально. Тут також мат в один хід. Мат в один хід, мат два ход. Більше немає. Король сюди може сходити, правильно? Правильно. І давайте пошук тепер ходу. Тепер пошук ходу з двома окликами. З двома знаками оклику, друзі.
Не знаю, можливо, 10 секунд я потратив також на цей хід. Хоча він не настільки сильний, я думаю, але досить цікаво буде нашим всім шахістам. Ну, гарна партія завершилась, знаєте, так, мат в три ходи, такий бум-бум-бум. І досить все швидко в бліці. Ось. На дошці ви бачите, що відбувається, але мат я поставив. 3, 2, 1. Ось хід з двома знаками оклику. Тура шах. Хто знайшов, молодець, ставимо лайки, підписуємося, пишемо коментарі. Ось, хто не знайшов, ставимо лайки, підписуємося і пишемо коментарі. <laughs> Окей, і шах ферзь б'є, і, ну, єдиний хід, тому що з іншої сторони тут мат, ось, а на цей шах ферзь ставить мат на f7. Ось, шах, h8, ферзь б'є h8 і ферзь f7 мат. Ну, такий от гарний, як там, ну, давайте я покажу вам, що це показав Chess.com такі два знаки оклику. Хоча тут точність страшна, 84% і 1. Ось вам цей brilliant move. Уф-уф-уф, бу-бух. Ось, ну, десь так цікаво. До речі, в Chess.com це класна штука, коли себе можеш порадувати, подивитися на brilliant move, на ці два знаки оклику інколи так трапляється. З одним знаком оклику не настільки це так весело дивитися, а от коли два знаки оклику, то цікавіше. Добре, друзі, ось такий от прийом відволічення називається. Ми відволікаємо ферзя і ставимо мат. Всім всього хорошого, до побачення.